Зливали локації ЗСУ та намагалися зірвати мобілізацію. СБУ повідомили про підозру 10 особам за перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Так, 36-річна мешканка Ковеля організувала тематичні групи у Вайбері, в яких разом зі спільниками закликала ховатися від призову та публікувати місця перебування представників ТЦК. Щоб не втрапити у халепу, фігуранти створювали анонімні акаунти у месенджері під вигаданими нікнеймами. Проте і це не допомогло пройти повз пильне око СБУ.
Служба безпеки зібрала доказову базу на 10 адміністраторів та дописувачів вайбер-спільнот, які намагалися зірвати мобілізацію та зливали локації Збройних сил України. На підставі отриманих доказів слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за частиною 1 статті 114.1 Кримінального кодексу України та скерували матеріали справи з обвинувальними актами до суду. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі.